Зорієнтуватися на місцевості тільки завдяки паперовій мапі та компасу. Жодних навігаторів і гаджетів. І все це за обмежений час. На Закарпатті у рамках проєкту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнської шкільної ліги тривають змагання зі спортивного орієнтування. За першість борються понад 500 юних спортсменів. Навички орієнтування освоювала і моя колега Мар'яна Мартин.
У кожного учасника є карта, і є компас, і є ще електронний чіп, який одягається на палець. Вони електронним чіпом відмічають. Учасники мають за якийсь певний час знайти контрольні пункти, відмітити їх електронним чіпом за допомогою карти і компаса. І хто швидше це зробить, тот і виграв.
На мапі 25 контрольних пунктів, із них 20 потрібно знайти й відмітити. Учасники Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» уже готові до завдань. Їх групами викликають на старт. Першими контрольні пункти у парку Ужгорода шукатимуть хлопці.
Там же рельєф намальований, то просто по місцевості глянув, де це зараз, і там на старті должен бути трикутник. Трохи переживаю.
Карти в руках, компаси теж підключили швидкість, кмітливість, командну роботу. І за лічені хвилини вінницька команда позначає перший контрольний пункт.
Далі, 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 далі. Туди.
Доки хлопці виконують завдання, дівчата готуються. Ужгородська команда слухає останні настанови тренера.
Зараз очищуємо чіп, провіряємо чіп. Всі пам'ятають свою кількість КП. Так, 9 клас скільки?
17.
Добре. Взяли чітко азімут, йдете напрям, не спішите, взяли карту, подивилися. Малювали карти, розбирали, вчили. Також виїжджали на виїзні інші карти, де можливо тренування. І таким шляхом ми добилися такого результату.
Понад 500 юних спортсменів з усієї країни приїхали до Ужгорода боротися за першість у фіналі шкільної ліги із спортивного орієнтування. Це і дистанція за вибором, естафета двох учасників, і контрольні пункти на території Ужгородського замку. Конкуренція чимала.
Закарпаття приймає п'ятий, найголовніший, найфінальніший етап саме цих ліг. На цих змаганнях представлено 23 регіони країни, в яких сформовано по дві команди. Дітки пройшли всі чотири етапи в себе в областях, вибороли право представляти свою область на всеукраїнському такому рівні.
Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – проєкт, ініційований президентом для зацікавлення молоді фізичною культурою. Із минулого року він об'єднує школярів у різних видах спорту.
Це вже другий рік навчальний.
В якому вже прийняли участь близько 700 тисяч дітей з 7 видів спорту. І ще ми в цьому році додали два види спорту – шахи і легкоатлетика. Фіналісти та призери поїдуть в безкоштовний саме для наших дітей табір.
Знання мап, орієнтування на місцевості сприяє загальному фізичному та інтелектуальному розвитку. На Закарпатті учасників чекають 3 дні змагань. Тут усі налаштовані на перемогу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».